Я, напевно, вже не в перший раз впевнююсь в тому, що найпростіше завжди найгеніальніше. Ну або ще я люблю таку фразу: все, що вам потрібно, у вас вже є. Наскільки це відповідає дійсності, я не перевіряв. Але точно можу сказати, що, шукаючи певний сенс, ви завжди будете думати, що він полягає в чомусь іншому, бо на асфальті ж не може лежати золото, тільки говно. Якраз в пошуках золота на асфальті я і займався. Вибирати було нескладно, тому що я вибираю те, де є гарна графіка. А тут графіка — це точно не останнє, про що думали. Звісно, там є типа моменти, коли персонажі виглядають якось плоско, але це ж не битва, типа, тому й можна так. Ще я, звісно, кайфую, коли хтось дізнається якусь секретну правду і такий. Поки я не почав заглиблюватись у даній гіпернасиченій історії, я ще прочитав всю цю мангу, або як її називають манхва, і скажу, що в даній історії є всього одна мега крута така ідея, про яку ми, в принципі, і поговоримо у цьому відео. Насправді аніме з подібними ідеями більше, ніж будь-чого іншого. Вже навіть не знаю, наскільки сильно обсосали даний жанр, що доходить до того, що аніме від аніме відрізняється хіба що назвою. Незалежно від того, любитель ви подібного роду жанру, все одно, на мою думку, це стало якимось проривом. Події відбуваються в Кореї. Є світ, у якому почали появлятись такі от портали, а з таміці почали виходити погані чели. На жаль, чи на щастя, зброя людей на них не діє, і тому Бог змилувався і дав людям силу, яка може їх знищити. Ця сила — це буквально як в якійсь грі. Є ті, хто б'ють, ті, хто захищаються, ті, хто лікують, і як у нашому випадку, ті, хто домінують. І як зазвичай буває, балансу тут також немає, і кожен має різну силу. Сила ділиться на ранги. Є ранг І, тобто найслабший, і S найсильніший. Там ще є інші букви, але мені просто лень їх називати. Хто сильний, заробляє багато, бо може вступити в якусь гільдію і ходити на ті так звані рейди. А ті, хто ні, ну то й ні. По канону логічно, що головний персонаж ранга І. До речі, підняття рангу неможливе. Про нього, в принципі, немає що говорити. Простий собі дефолтний чел, персонаж, який не має якихось крутих харизматичних ліній. Далі по історії він вирушає з братками в підземелля, далі йде, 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 навіть б'є і програє. І в кінці кінців натикаються на дверку, яку, в принципі, там не мали побачити. Далі по сюжету їх починають хуячити камінні чели, і, ну, звісно, двері за ними закриваються. Коли вони відкриваються, треба все одно там в кінці пожертвувати кимось. Ну, і ви зрозуміли, хто буде жертвою. Вроді нашого головного персонажа вже вбивають, але він прокидається в лікарні. Наступні декілька серій нам пояснять за так звану систему. Камбекнуть трохи назад, де головний герой замість того, щоб вмерти, вибрав другий варіант.
Купляйте енергетик бутері по знижці в Сільпо.
Система полягає у тому, що гравець може піднімати рівень за вбивство монстрів. За кожен рівень дають один стат, який можна внести у силу, наприклад, або в інтелект, що, до речі, не зовсім важливо.
Ебучим, ничтожным, ущербным казуалом!
Також є завдання, які потрібно виконувати кожен день, інакше вас відправлять до тараканів. Ці завдання – це завдання по типу побігай, повіджимайся, поприсідай і таке інше. Також за завдання випадають різні предмети, ключі, наприклад, за допомогою яких ти можеш потрапити в інший такий портал, якась зброя і будь-що, що можна продати і за допомогою грошей купити у магазині даної системи. До речі, це вікно бачить тільки він, і всім абсолютно по барабану, куди він дивиться, звідки він зброю дістає. Головне, що це анімовано добре. З самого початку дане аніме абсолютно нічим не відрізняється від подібних до нього, але з серії так 4 чи 5 обертів починає набирати той факт, що, по-перше, кількість ворогів зростає, а по-друге, не знаю, чи дойде до цього моменту аніме, але у гравця буде з'являтись дуже багато крутих навичок. Кожен з ворогів має свою якусь особливу силу. Це не звичайні монстри, які грають за привичкою NPC, яка звучить, що якщо можна не нападати, то краще не нападати, краще відступити. Також половина всього часу це пояснення, як працює та сама система. Ще круто те, що багато хто качається, хоча в цьому немає ніякого сенсу. Ви можете стати кращим в плані розуміння своїх сил, і коли ви можете напасти, а коли ні. Але стати сильнішим в плані сили точно не зможете. Зазвичай просто весь світ деградує, окрім головного персонажа, бо якщо він буде качатись рік, то він точно переможе того чела, який не буде качатись цілий рік по незрозумілим причинам. Аніме в плані рівності максимально нерівне. Не в плані, що ти слабкий, то ти лох, а в плані, що буквально таких, як головний персонаж, можуть просто вбивати, щоб їм дали більше грошей, бо по контракту підземелля можуть піти 8 людей і кожному ділять порівну гроші. Ну, зазвичай. Не знаю, плюс це чи не плюс, але моменти великої незабутньої любові тут мінімально, і я максимально цьому радий. Нам просто покажуть, що головний персонаж не гей, і на тому, в принципі, все. Найгірше полягає у тому, що головний персонаж тут занадто головний. Окрім нього є деякі персонажі, але їм приділяють супер мало часу, та й вони самі не сильно цікаві. З одного боку, це плюс, видно, що автор старається зробити простого жанру максимально зв'язаний і зрозумілий жанр, але з іншого боку, хотілося б, щоб люди могли частіше продумувати різні асоціації і порівнювати себе з тими персонажами. Напівмінусом являється те, що в деяких моментах, як я говорив раніше, інформації стає занадто багато. Звісно, вона від того не стає менш цікавішою, але через те, що 20 чаптерів підряд нам розповідають, наскільки гравець імба, дуже швидко забувається, в який ми там взагалі часі. А загалом я вважаю, що на 7 з 10 тут точно можна поставити, бо у своєму жанрі, якщо це не номер один, то точно входить в топ найкращих. Ну і на фіналочку така суть цього каналу, що тут завжди буде якась філософія, пов'язана з тим, як це може забезпечити вам щасливе життя. По факту, сама суть піднімання цього рівня – це те, як ви розвиваєтесь у певному напрямку. І з кожним рівнем ви стаєте кращим. Скільки не читай книг або скільки не дивись відео, де тобі говорять, що ти лох, ну і взагалі треба було б народитись краще багатим. Але якщо ви не піднімаєте свій власний рівень, вам це мало допоможе. Автор дуже добре показав, що з силою приходить велика відповідальність, як казав Цезар. Сон Джін Ву, в принципі, розумів, що якщо він стане найсильнішим, то він точно не залишиться непоміченим. Дивується те, що світ Кореї – це по факту і є гра, а ігрок – це не NPC персонаж, який стоїть у середині історії. Я реально вірю, що NPC існують в реальності, і більшість з вас З цим погодиться. Я вважаю, що місія життя — це якраз таки вийти за межі NPC світу. Тобто не то, що не робити то, що роблять всі інші, а робити то, що хочеш ти сам робити. Але суть аніме настільки очевидна і проста. Піднімаєш рівень, добиваєшся більшого, робиш по-своєму, стаєш щасливішим. Якщо ви являєтесь гравцем, потрібно грати. Якщо ви являєтесь спостерігачем, то ви спостерігаєте.
Дякую тобі.
Кажи, що Тулейт.
Toolate, топ-1, підписуйтесь.
Да.